Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як збільшити пам'ять облікового запису. Тобто в нас стандартно є 15 ГБ, ось я використав всього лише чуть-чуть. Як зробити так, щоб її було більше? Безплатно можна лише в одному випадку, якщо ви створите новий Gmail. Якщо ви готові за це платити, залишайтесь на цьому відео. Переходите в налаштування. Налаштування. Тут є облікові записи і імпорт. Натискаєте і збільшуєте розмір поштової скриньки. Придбати додатковий обсяг пам'яті. Відкривається ось така табличка. І тут пише 15 ГБ безкоштовно, 100 ГБ 2 долари в місяць, 1 ТБ 10 доларів в місяць і максимум це 30 ТБ 300 доларів в місяць. Вибираєте, згодом можете оплачувати, там підписуєте контракт. Вибираєте, відкривається така табличка, ви маєте занести гроші, ви маєте тут все заповнити, вибрати кредитну картку і прийняти та продовжити. Далі вже оплатити. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про Gmail, основи Gmail, секрети Gmail, лабораторія Gmail. Багато цікавих функцій, про які навіть я не знав до того, як почав знімати ці відео. Тож, підписуйтесь і ставте лайки. Дякую за увагу.